Вітаю! На моїх сторінках повторювали тему чотирикутники, коло та круг. І я вирішила зробити відео, де покажу найскладніші задачі Ен Ем Те з геометрії. Це вже буде друга частина. Коли ми розбирали тему трикутники, я показувала задачі Ен Ем Те, на які звертала вашу увагу. От саме зараз вони будуть стосуватися теми чотирикутники. Тут більшою частиною розмова йшла про розв'язування трикутників. Зараз про чотирикутники починаємо. Перша задача, і я показую задачу цю з офіційно оприлюднених варіантів Ен Ем Те двадцять четвертого року. Зверніть увагу. На стороні А Д паралелограма А Б С Д вибрано точку К, так що А К відноситься до К Д як три до двох. Б К дорівнює С Д. Визначте площу паралелограма, якщо А К Б дорівнює альфа кут і Б С дорівнює двадцять. Хочу звернути вашу увагу, що це не найскладніша з тих задач, що я бачила на Ен Ем Те двадцять четвертого року. Показую цю, а є схожі і більш складні. По-перше, нам потрібно знайти площу паралелограма. Площа паралелограма, згадайте, дорівнює добутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Я буду користуватися саме цією формулою, тобто мені потрібно знати сторону, а я вже знаю, що сторона А Д в мене за умовою дорівнює Б С і дорівнює двадцять. Це легко, це вже відомо. І тоді мені необхідно знайти висоту цього паралелограма. Я проводжу висоту B H. І як її знайти, починаю розмірковувати. Що є в умові? Є кут альфа, є рівні сторін Б К і С Д. Згадайте, у паралелограма протилежні сторони рівні. Тоді виходить, що Б К дорівнює С Д і дорівнює А Б. Отже, і взагалі я хочу дуже, щоб ви самостійно замислювалися над задачею, розв'язували її, а потім перевіряли за мною. Отже, трикутник А Б К буде рівнобедрений. Що це нам дає? Знаючи гострий кут альфа, ми можемо визначити висоту протилежний катет в трикутнику Б К H, який лежить проти кута гострого кута альфа. Ми можемо визначити цю висоту. Для цього нам необхідно знати одну з сторін, або H К, або Б К. Ну, у нас же ще є співвідношення відрізків. А К відноситься до К Д як три до двох. Що зазвичай ми тоді робимо? Встановлюємо х як одну частину. Ну, звичайно, це не потребує розгорнутої відповіді, але я буду трішки пояснювати. І тоді, оскільки в нас B C дорівнює А Д, ми можемо скласти рівняння. Відношення А К до К Д три до двох, тоді нехай буде А К в нас три ікс, і К Д буде дорівнювати Тоді два ікса ка де. Складаємо рівняння. три ікс додати два ікс дорівнює за умовою двадцять. І я можу розв'язати звичайне лінійне рівняння, що є п'ять ікс дорівнює двадцять, тоді х дорівнює двадцять поділити на п'ять – чотири. Це одна частина, і ми можемо визначити довжину, наприклад, відрізка А К. Для чого? Оскільки трикутник рівнобедрений, то B H є висотою і медіаною. Тоді К H, H К дорівнює половині А К. Зрозуміли? І вже знаючи сторону H К, ми можемо знайти протилежний катет. Тобто я обчислюю довжину А К, помноживши три на чотири, це буде дванадцять. Тут нема одиниць вимірювання, так буває. Це довжина А К. Тоді дванадцять поділити навпіл, це буде шість і довжина H К відрізка. З трикутника H B K, де кут H дев'яносто градусів, знаходимо протилежний катет, знаючи прилеглий гострий кут за означенням тангенса. Я буду писати трошки правіше. З трикутника B H K, це також не обов'язково все розписувати, але я хочу, щоб усі глядачі мене зрозуміли і запам'ятали це. Ми знову, навіть якщо тема трику-, чотирикутник, повертаємося до трикутника. І так, тангенс альфа дорівнює відношенню B H до H K. Звідси B H, невідому висоту, ми знаходимо як добуток H K помножити на тангенс альфа. Ще трошечки ми знайшли висоту, знаємо довжину А Д і будемо знаходити площу як добуток сторони на висоту, проведену до неї. Тобто площа нашого паралелограма А Б С Д дорівнює добуток двадцять помножити на шість тангенс альфа. І це дорівнює сто двадцять тангенс альфа. Остаточний результат. Обираємо правильну відповідь, шукаю, подивіться, це буде відповідь Б. Готово. Я не можу сказати, що це сама складна задача Ен Ем Те, але зверніть увагу, ці задачі Ен Ем Те саме двадцять четвертого року, я вже казала про них на початку відео, це все задачі загального вигляду, де в нас були кути альфа, невідомі якісь сто-, сторони позначені, А, Д і так далі. Я знаю, що це важкувато здається учням, тому звертаю вашу увагу. І хочу сказати, що ви можете переглянути і пошукати інші задачі. От, ем, подивіться задачі двадцять третього року, саме задачі тестові з вибором однієї правильної відповіді. От задача під номером тринадцять зараз на екрані стосується теми чотирикутники, вона трошки легша тієї задачі, ніж що я показувала.
Ви можете подивитися і інші варіанти. Наприклад, ось є варіант ще один двадцять третього року. Тут задача, до речі, схожа нещодавно було в мої-, була в моєму тесті. Також про паралелограм і на знаходження його площі. Як на мене, це трошки, е, простіші задачі за рахунок того, що відомі кути, тридцять градусів, дуже приємний нам кут. До вашої уваги ще одна задача – це задача на встановлення відповідностей ен ем те двадцять четвертого року, яка оприлюднена, і ви можете це все знайти. Трапеція А К Ц Д складається з квадрата А Б Ц Д та трикутника Б К С. Периметр квадрата А Б Ц Д дорівнює двадцять чотири сантиметри, середня лінія трапеції А К Ц Д дорівнює десять сантиметрів. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Ну, давайте поступово будемо розбирати всю інформацію, яка є в задачі. По-перше, в нас відомо, що периметр квадрата дорівнює двадцять чотири. Одразу з цієї умови ми можемо, звісно, знайти сторону. Отакі задачі дуже цікаві, потрібно тренуватися, щоб їх розв'язати. Оскільки усі сторони рівні, тоді сторона АБ квадрата, можна знайти інші сторони, Б, С, С, Д. Ви можете прям усі записати рівні сторони і А Д. Дорівнює двадцять чотири поділити на чотири, тобто дорівнює шість сантиметрів. Нам ще відомо середню лінію трапеції. Середня лінія трапеції дорівнює напівсумі основ А К і С Д. Її не обов'язково будувати, але знаючи, що С Д в нас шість, А Б в нас шість, а ми шукаємо першим питанням Б К, я можу позначити х. Ми можемо скласти рівняння через середню лінію трапеції. Зрозуміли? От перше ми будемо вже і обчислювати. Якщо шукаємо Б К, нехай Б К в нас х, і тоді середня лінія трапеції дорівнює С Д плюс А К, це сума основ, поділити навпіл за умовою це десять. С Д в нас шість, А К буде складатися з двох відрізків, х додати шість. І поділити все навпіл дорівнює десять. Розв'язуючи це невеличке рівняння, два помножити на десять буде двадцять, тоді х додати дванадцять дорівнює двадцять, звичайне лінійне рівняння. Тоді х дорівнює вісім. Ми знайшли невідомий відрізок Б К, і довжина Б К одразу позначаю, що відповідь А буде правильна вісім сантиметрів. Наступне питання в нас стосується довжини відрізка К С. К С, зверніть увагу, це гіпотенуза прямокутного трикутника. Катети його шість і вісім ми щойно визначили. Тоді нам допоможе Піфагорова трійка. К С дорівнює десять. Ну, хто, звичайно, не знає, ви можете з трикутника Б К С за теоремою Піфагора, відомо, що, звичайно, кут Б дорівнює дев'яносто градусів, Всі бачать це, суміжний з кутом квадрата. І тоді ка це я визначаю як квадрат ка це дорівнює сумі квадратів катетів бе ка квадрат плюс бе це квадрат. Дуже хочу, щоб ви самостійно намагалися обчислити. Звичайно, це набагато довше, ніж застосовувати Піфагорову трійку. Тоді БК в квадраті вісім в квадраті плюс шість в квадраті, обчислюємо корінь шістдесят чотири тридцять шість, ка це дорівнює корінь з числа сто, і це буде десять сантиметрів. Тобто правильна відповідь у нас виходить Г. Для другого питання обрано. І залишається третє. Відстань, увага, між центрами кіл, описаних навколо квадрата А Б Ц Д та трикутника Б К С. Центр кіл, шукаємо центр кіл. Центр кола, описаного навколо квадрата, лежить на перетині, згадайте, діагонали. Це точка, я позначу її зараз О. А центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, лежить, увага, на середині гіпотенузи. Бачите, скільки у нас важливих речей. Давайте ми позначимо ка це середину. Я покажу, нехай це буде точка О один, а це точка буде О два. І ми шукаємо відстань тоді О один, О два. От скільки важливих моментів тут потрібно знати. Відстань – це в нас просто довжина відрізка О один, О два. І, звичайно, можна багато різних способів застосовувати. Але якщо ви це вже знаєте, тоді ви можете побачити, що це частина середньої лінії. До речі, можна було її одразу побудувати, я показувала просто. І у нас відомий відрізок, оцей відрізочок, давайте позначимо О один, можна поставити літеру, якої ще немає, М нехай буде. Цей відрізок О один М дорівнює половині сторони квадрата. Можна ще сказати, що це радіус кола, вписаного в квадрат. Все дуже легко, можна через середню лінію трикутника визначити. І знову я не можу сказати, що це найскладніша задача ен ем те з усіх варіантів з геометрії, ні, але вона також варта уваги. Порівнюючи з тими задачами, які були в двадцять третьому році, от задача вісімнадцята, зараз показую, з оприлюднених варіантів, на встановлення відповідностей, от, наприклад, ця задача. Ну, ті два варіанти, які ми бачимо, там в іншому варіанті також що схоже. Це задача про трикутник. Це дуже типова задача. Напишіть, яка ваша думка стосовно таких задач, а я покажу ще одну. Ще одна задача також з оприлюднених варіантів ен ем те двадцять четвертого року. Ми повторюємо, ще раз нагадую, тему чотирикутники, коло, круг, і ця задача дуже мені заходить в тему, тому я її показую. Навколо кола описано рівнобічну трапецію, периметр якої дорівнює сто сантиметрів.
Різниця основ трапеції дорівнює чотирнадцять сантиметрів. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Ми будемо шукати довжину середньої лінії, довжину більшої основи трапеції і довжину висоти трапеції. Також хочу, щоб ви працювали самостійно, не чекали на моє пояснення. От найважливіше те, що ви відчуєте, що ви вмієте розв'язувати геометричні задачі. По-перше, периметр трапеції сто. Згадайте, є така умова описання чотирикутника навколо кола. Сума протилежних сторін буде однаковою. А плюс Б дорівнює С плюс Д. Це не тільки про трапецію, це взагалі умова описання чотирикутника навколо кола або вписання кола в чотирикутник. Якщо це трапеція рівнобічна, тоді в нас бічні сторони рівні. І ми можемо одразу знайти, давайте я підпишу А, Б, С, Д вершини, і ми одразу можемо знайти бічну сторону, можемо знайти суму основ. Це дуже нескладно. І так, за умови вписання кола А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс А Д і дорівнює, звичайно, сто поділити навпіл. Зрозуміло, оскільки периметр сто. Це буде п'ятдесят, у нас умова в сантиметрах, тому я буду писати так, п'ятдесят сантиметрів. Що далі? Якщо в нас відома сума основ, ми можемо визначити довжину середньої лінії. Тут навіть не потрібно її будувати. Середня лінія саме дорівнює напівсумі основ, тоді B C плюс А Д поділити навпіл, п'ятдесят поділити навпіл буде двадцять п'ять сантиметрів. Це довжина середньої лінії і відповідь саме В, не додала тут табличку, буде правильно. Давайте так напишу просто, що це В, щоб не загубити. Друге питання, нам потрібно знайти довжину більшої основи трапеції. Якщо відомо, що різниця основ трапеції дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Якщо різниця є в нас і відома сума цих основ, тоді я можу позначити меншу сторону х, меншу основу, а більше тоді буде х додати чотирнадцять, ну, оскільки їх різниця чотирнадцять. Нехай х це B C, звичайно, сантиметрів, х додати чотирнадцять, це буде в нас А Д. І тоді виходить х плюс х плюс чотирнадцять буде дорівнювати п'ятдесят. Ми це з вами визначили. І тоді, звичайне лінійне рівняння. Х плюс х буде два ікс, п'ятдесят мінус чотирнадцять буде тридцять шість, х дорівнює тридцять шість поділити навпіл, це буде вісімнадцять. Ми знайшли меншу основу, а нам потрібно знайти більшу основу. Це в нас основа буде B C. Тоді для визначення А Д мені потрібно вісімнадцять додати чотирнадцять. Тут мала б я написати, що це перша дія, друга дія. Тоді давайте От вчителька, потрібно слідкувати за оформленням. Ну, вам це не потрібно, тому що задача не є задачею з розгорнутою відповіддю. Це буде тридцять два. І відповідь до другого питання Г. тридцять два сантиметри ми визначили А Д. Все не складно, але тут багато речей, на які ви маєте звертати увагу. Третє. Довжина висоти трапеції. Висоту трапеції проведемо. Нехай це висота буде B H. Де, до речі, мені буде зручніше, якщо буду показувати вже на рисунку з відомими відрізками, так буде швидше. Ми знаємо, B C в нас вісімнадцять, нижня основа тридцять два, і тут висоту саме мені зручно показати, тому що одразу, вже знаючи довжину основ, ви можете визначити відрізок A H. І тоді для знаходження висоти ми можемо за теоремою Піфагора визначати A H визначимо, А Б також можемо обчислити. Поїхали. A H – це відомий факт, дорівнює тридцять два мінус вісімнадцять поділити навпіл, на піврізницю основ. Хто не може запам'ятати, проводьте дві висоти. тридцять два мінус вісімнадцять, у нас буде чотирнадцять поділити навпіл сім, довжина A H. А Б, подивіться уважно, якщо сума А Б і С Д в нас п'ятдесят, тоді А Б дорівнює п'ятдесят поділити навпіл. Це дуже легко, оскільки в нас трапеція рівнобічна. Це буде двадцять п'ять, двадцять п'ять, сім, це сторони прямокутного трикутника. І залишається визначити B H. Хто знає Піфагорову трійку, може обчислювати за Піфагоровою трійку, хто не знає, через теорему Піфагора. Від квадрата гіпотенузи двадцять п'ять в квадраті віднімаємо квадрат катета. Тут можна шістсот двадцять п'ять відняти сорок дев'ять, можна через різницю квадратів двадцять п'ять мінус сім – вісімнадцять, двадцять п'ять плюс сім – тридцять два. Не перемножуючи, а розкладаючи на множники, вісімнадцять – це дев'ять на два, тридцять два – це шістнадцять на два. За корінь виносимо корінь з дев'яти, три, чотири і двійку, три на чотири на два, буде двадцять чотири сантиметри. І ще раз, хто знає Піфагорову трійку, ви могли це швидше знайти. І відповідь на третє питання у нас буде Б. Знову, я не можу сказати, що це найскладніша задача. Ні, це достатньо типова задача. Знаючи умову вписання кола в чотирикутник і те, що ви вмієте працювати з трапецією, ми з вами на попередніх тижнях ми це повторювали, ви зможете розв'язати цю задачу. Готово! І ще хочу показати вам задачу З Н О двадцять першого року, яка стосується теми чотирикутники, коло, круг. Також дуже корисно. Не забувайте про задачі З Н О.
І навіть задачі з короткою відповіддю дають велику користь, тому що, ну, хоча в нас з короткою відповіддю стереометричні задачі на іспиті, не відкидайте планіметрію, вона надзвичайно корисна. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д і коло, яке дотикається до сторони А Б і сторін Б С і А Д в точках М і К відповідно. Периметр чотирикутника А Б М К дорівнює двадцять чотири сантиметри. А Б М К периметр знаємо. Довжина К С дорівнює сімнадцять. Нам потрібно визначити радіус заданого кола і обчислити площу прямокутника. Ви спробуйте самостійно. Не дивіться, не чекайте мого пояснення. Це надзвичайно цікаво і не суперскладно, але поєднуємо багато важливих питань. Периметр чотирикутника А Б М К складається з довжини чотирьох відрізків. Тобто ми можемо додати сторони А Б, А К і помножити на два. Всі знають периметр, я думаю, площу всі знають. Далі, що нам потрібно знайти? Радіус кола. Нехай радіус буде х. Я позначу центр кола і покажу радіус О М, О К як невідомі відрізки, і я позначаю їх х. Тоді подивіться, я проведу перпендикуляр до сторони А Б, це ж також буде радіус. Що тоді виходить? Б М, А К, все це відрізки рівних довжин, це ж у нас прямокутник, і ми можемо сказати, що вони також х. Тоді А Б буде дорівнювати два ікс, х додати х буде два ікс. Ми можемо скласти рівняння. Якщо х – це наш радіус кола, тоді два ікс – це в нас А Б, і А К також буде дорівнювати х. А Б два ікса, додати х, все помножити на два, і за умовою це периметр двадцять чотири. два ікс додати х помножити на два дорівнює двадцять чотири. Лінійне рівняння спрощуємо, три ікс дорівнює двадцять чотири поділити навпіл, це буде дванадцять, х дорівнює дванадцять на три – чотири. От ми й визначили з вами радіус. Радіус дорівнює, якщо писати відповідь, тут буде чотири. Обчислюємо площу прямокутника А Б С Д. Площа прямокутника дорівнює добутку його сторін. Бачите, я завжди починаю з формули А Б помножити на Б С. Ми можемо визначити А Б, це нескладно, оскільки х у нас чотири, тоді два помножити на чотири буде вісім. Це в нас довжина, звичайно, в сантиметрах, це в нас довжина А Б. Як знайти Б С?
М К дорівнює А Б і дорівнює вісім. К С за умовою сімнадцять. Давайте я підпишу на рисунку сімнадцять. І нас тепер дуже цікавить трикутник К М С. Чому? Оскільки ми знаємо, що Б М чотири, знайшовши М С, ми будемо знати довжину відрізка Б С, а цей трикутник прямокутний. В нього, я вже сказала, є гіпотенуза сімнадцять, є катет вісім. Тоді М С, одразу згадайте Піфагорову трійку, п'ятнадцять, вісім, п'ятнадцять, сімнадцять. На каналі є багато матеріалів, подивіться на відео про піфагорові трійки не тільки. І в кожному своєму відео я їх нагадую. Тоді я дуже швидко можу встановити, чому дорівнює С М. Ну, звичайно, нагадаю, що К М дорівнює вісім ще раз, і тоді з трикутника М К С, де кут К дорівнює дев'яносто градусів, це для тих, хто захоче розгорнуто записати задачу, я можу сказати, що М С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів за Піфагоровою трійкою. Можете просто за теоремою Піфагора. За Піфагоровою трійкою. І все, нарешті ми можемо обчислити довжину Б С і площу трикутника. Отже, Б С дорівнює Б М у нас чотири, додати п'ятнадцять, це буде дев'ятнадцять сантиметрів. Можна записувати, що це я по діям обчислюю якось так. І площа прямокутника, нехай буде так, А Б вісім помножити на дев'ятнадцять, вісімдесят – це вісім на десять, вісім на дев'ять – сімдесят два, вісімдесят і сімдесят два, сто п'ятдесят два сантиметра квадратних. Тобто відповідь на друге питання отака буде саме сто п'ятдесят два. Готово, розв'язали задачу. Ця задача в нас на ЗНО у двадцять першому році коштувала два бали. І знову вона не супер складна, але достатньо цікава, зверніть увагу. Є, м, от дуже важливі речі. От я знаю, що учні часто це плутають. Є коло вписане в трапецію, в квадрат, в рівносторонній трикутник, там ще можна формули застосовувати. І є коло, яке вписано, але якимось чином. Тут не можна використовувати якісь формули. Наприклад, прямокутник взагалі не можна вписати коло, можна тільки описати. І тоді ви слідкуєте за властивостями та важливими фактами, які є в умові задачі. Ще хочу, щоб ви звернули увагу на задачу ЗНО двадцятого року. Попрацюйте самостійно і напишіть, будь ласка, те, що у вас вийшло при розв'язуванні цієї задачі. Якщо ви будете готуватися до іспиту системно та послідовно, не пропускаючи жодного, жодного питання, жодної теми, у вас все вийде. Якщо ви маєте намір скласти на високий результат, вам потрібно знати все, вміти, е, швидко розв'язувати задачі. Те, що є у вас в довідкових матеріалах, це обмежена кількість правил, формул, їх недостатньо для розв'язування будь-якої задачі. Тому Я запрошую вас на свої сторінки: МАТЕМАТИЧКА, Facebook, Instagram, YouTube канал, TikTok. Працюємо разом. А ще вивчити будь-яку тему алгебри, геометрії сьомого-одинадцятого класу, а також підготуватися до іспиту ви можете за допомогою моєї освітньої платформи. Велика кількість тестів, курсів, різних матеріалів, а ще за дуже вигідною вартістю. Саме зараз у нас є акція, яка дасть можливість приєднатися до проходження курсів на максимально вигідних умовах. Ну що, працюємо разом. До зустрічі!